Блоки тратити. Взагалі молодець. Я криса. Дякую, ще ізумруди халявні заберу. <laughs> А де ізумруд? Ще 5 секунд, зараз ти чого взагалі звер. Він мені помішав. До нас якби йдуть, вам що? На ліжко? Алло? Я побіг ліжко захищати. Ви що, дядь? Валера. Що? Ви. Дурний. Як так можна було ліжко захистити? Так от не будуйте ліжка. Будуйте з камня. Чому взагалі заважає? Коротше, як це проходження по Бедварсу, тут має бути щось новеньке. Та? Звісно, що. Які